Доброго дня, шановні мешканці Полонської та Понінківської територіальних громад. Останнім часом різко збільшилась кількість шахрайств. Шахрайства скоюються відносно різних верств населення на сьогодні. Збільшила кількість шахрайств, пов'язаних з тим, що з карточок знімають великі суми грошей. Люди мають бути захищені, і ми хочемо донести до громадян інформацію, завдяки якій люди будуть в безпеці та не будуть втрачати свої кошти. Коли до вас телефонують на мобільний телефон незнайомі люди, представляються представниками банків, хочуть вам допомогти убезпечити вашу платіжну картку банківську, поміняти коди, інші пропозиції з метою підсилення безпеки вашої ж карточки. Не довіряйте таким людям, не називайте ніяких пін-кодів, не називайте номерів карточок, тому що ця інформація є таємною фактично, конфіденційною і належить тільки вам. Навіть представники банку не мають права мати і знати цю інформацію. Завдяки тій інформації, яку здобувають злочинці, вони е, мають доступ до вашої е, банківської картки, знімають великі суми грошей. Ще є таке поняття, каже, як розкачувати карточку. Коли в людини на карточці там невелика сума грошей, але маючи ваші коди, вони збільшують кредитні ліміти і вже за допомогою того, що ви підтверджуєте вхід в Приват двадцять чотири чи надаєте їм свої коди, вони збільшують кредитний ліміт картки і знімають в рази більше коштів, ніж у вас вже фактично вони були на карточці. Ще хотілося б звернути увагу на такий вид шахрайства, як в соціальних мережах приходять повідомлення, де ми спілкуємося один між одним за допомогою того ж самого, скажімо, Фейсбуку. Приходять повідомлення, що від такого-то, такого-то нашого знайомого терміново потрібні кошти, прошу допомогти. Люди починають скидати певні суми грошей. Так само карточка в якийсь спосіб зломана, кошти отримує зовсім незнайома вам людина. Процес розслідування і розкриття даних видів злочинів трохи клопіткий і, на жаль, довготривалий. Безпека насправді ваших банківських карток, ваших фінансових операцій залежить саме від вас. Не довіряйте незнайомим людям. Якщо до вас звертаються навіть нібито ваші друзі чи далекі знайомі через соціальні мережі і просять вас допомогу, то, мабуть, насамперед треба набрати їх на мобільний телефон і перепитати, насправді, чи потребує знайомий, товариш, друг допомоги. Лише після того, як ви переконалися, можна вчиняти ті чи інші дії. Тому що дуже велика кількість грошей перераховується ніби ж то і добровільно самими громадянами, але насправді зовсім незнайомим людям.
Ми всі часто звертаємося до інтернет-магазинів і купуємо ті чи інші речі, бо ніби зручно, швидко, не втрачаєш час, знаходишся в одному місці, купуєш зовсім іншому. Але тут шахраї теж розташовують на інтернет-магазинах, на різних площадках інтернет різні товари, послуги, де ставлять ціну, яка є насправді привабливою для громадян. І люди ведуться на саме таку пропозицію, тому що вона є е, найбільш лояльною по ціні. Перераховують гроші наперед. Цього так само не можна робити. Ми рекомендуємо і просимо громадян, і повідомляємо завжди, що купівля повинна бути тільки тоді, коли ти отримуєш товар, взяв його в руки, подивився і переконався, чи це саме той товар, саме тої якості, який тобі був потрібний, і за який ти готовий викласти ту чи іншу суму. Шановні громадяни, поліція завжди намагається допомогти, застережити вас і вберегти від того чи іншого виду злочинів. Будьте пильні, уважні, обережні, спілкуйтеся тільки з знайомими собі людьми. При необхідності навіть допомоги тій чи іншій близькій людині, намагайтеся зв'язатися по мобільному телефону. Це дасть вам змогу виграти час і зберегти свої кошти.